Ну, загалом характеризувати Юрія Горліс-Горського без розуміння епохи, в якій він жив, дуже складно, тому що це період Української революції, Першої світової війни. І цей діяч був задіяний як під час бойових дій Першої світової війни, так і під час проголошення Української Народної Республіки, взагалі цих доленосних подій 1917-1921 років. Обов'язково треба сказати, що з самого дитинства Юрій Юрійович Лісовський, він же Юрій Горліс-Горський, він же Юрій Горлиця, він же Юрко Залізняк. Він походив зі сім'ї військового. І також із його народженням пов'язана цікава історія, тому що вважається, що його мати була полячкою, і батько Юрія Горліс-Горського викрав її, і таким чином вони одружилися, і в їхньому шлюбі народився цей визначний діяч. Взагалі, щоб зрозуміти сутність роману «Холодний Яр» і самого цього діяча, нам треба обов'язково вказати, що він з раннього дитинства рвався до військової звитяги та бойової слави. Звичайно, в той момент йому доводилося це робити в лавах російської імператорської армії. Але як тільки в 1917 році розпочалася українізація бойових частин російської армії, він одразу був одним із перших, хто до цього долучився. Ну і під час Першої світової війни він воював у складі так званої дикої дивізії кабардинського військового з'єднання, яке прославилося своєю хоробрістю та дуже великою звитягою на полях Першої світової війни. Під час Української революції Юрій Горліс-Горський зайняв безумовну проукраїнську позицію та зробив усе можливе для досягнення Україною самостійності. Тому що він брав участь і в українізації військових частин, пізніше, маючи доволі великі знання в області військової стратегії, тактики і маючи величезний, як на свій вік, бойовий досвід, він допомагав в організації зимового походу армії УНР. Ну і найголовніше, чому, власне, до чого, власне, ми йдемо, це він брав участь у подіях Холодного Яру. Тому що пізніше, коли ми вже з вами будемо говорити про написання роману «Холодний Яр», сам Юрій Горліс-Горський зізнавався, що йому спочатку пропонували написати документальний твір. Але він заперечував, тому що казав, для того, щоб написати документальний твір, треба знати все ледь не з точністю до одного дня. А він в деяких моментах вже плутався, певною мірою міг підзабути точні дати, точну кількість, наприклад, військових з'єднань тощо. І тому, пишучи свій роман, він доволі чітко відобразив реальність у тому сенсі, в якому він її бачив. Це дуже важливо для історичного розуміння, коли ми не просто передаємо інформацію з якоїсь епохи, а ми можемо за допомогою певного джерела відчути цю епоху. І, безумовно, роман Юрія Горліс-Горського передає цей весь бойовий дух Холодного Яру, тому що він брав участь в Холодноярській республіці доволі таки випадково, тому що під час одного з походів він отримав відмороження кінцівки і був вимушений залишитися якраз поруч з братами Чучупаками, які організовували пізніше Холодноярський рух. І саме там він здобув той бойовий досвід, який його супроводжував протягом всього життя. І саме національний досвід. Саме на його думку, саме там він зрозумів одну дуже важливу річ, якої він довгий час соромився і не хотів визнавати, що під час війни з ворогом треба завжди ставитися як до того, що ну, не можна жаліти ворога. Тобто це було один із його основних принципів, тому що він казав, що в білих рукавичках неможливо перемогти війну, коли борються дві нації. Якраз після того, як він побував в рядах Холодноярської республіки, так життя його дуже сильно занесло в різні напрямки. Наприклад, йому довелося побувати і засланим агентом у ЧК. Потім, коли його вивели на чисту воду, йому довелося побувати близько 8 років в психлікарні. Це було геніальний хід, тому що йому вдалося прикидатися психічно хворим і таким чином потрапити до психлікарні з єдиною метою, для того, тому що з неї було набагато легше втекти і отримати свободу. Пізніше він дійсно зміг втекти з З психіатричної лікарні і перебратися в Західну Україну. От саме в Західній Україні він і написав свій визначний твір роман «Холодний Яр». Причому треба обов'язково вказати, що цей роман зіграв визначну роль у формуванні ідеології спочатку ОУН, а потім вже й ОУН та УПА, тому що безліч діячів того часу брали собі псевдо з цього роману і захоплювалися оцим духом свободи і волі, який був прописаний. Тому що Юрій Горліс-Горський був не тою особою, яка писала про щось почуте, а він писав про те, що у чому брав участь, і про тих людей, яких особисто бачив. Саме через це цей роман став настільки популярним в Західній Україні, пізніше на всій території України. Доля Юрія Горліс-Горського склалася доволі сумно, тому що під час Другої світової війни він сподівався все-таки, що, як і багато українських діячів, що війна змінить долю України, що Україна здобуде незалежність. І потім, уже після того, як Друга світова війна закінчилася з доволі сумним фіналом для українського національно-визвольного руху, він перебував в еміграції і все-таки в 1946 році він раптово зник. Дізнатися, що з ним трапилося, ми змогли лише в 1990-х роках, коли стали відкриті дані архівів НКВД, де стало зрозуміло, що Юрія Горліс-Горського було ліквідовано НКВДистами, які полювали на нього і бачили в ньому, ну, дуже небезпечну особистість. Але його творчий спадок живе. На жаль, деякі твори його назавжди втрачені, але от якраз роман «Холодний Яр» є яскравою репрезентацією його особистого погляду на життя і є дуже вагомою річчю у відродженні української національної самосвідомості. Як ми знаємо, що сам роман перевидавався багато разів. І деякі з цих перевидань були створені з певними правками. Ну і зараз, наскільки я знаю, дуже популярним стає рух за те, щоб відродити повністю його роман. Він дійсно перевидається вже в оригіналі, де немає цих різних правок. Тому що правки створюють, вони все-таки, я не скажу, що вони спотворюють текст, оскільки вони не передають того духу, який в нього вкладував Юрій Горліс-Горський. Так, він міг допускати якісь фактичні помилки, але це було складовою частиною його історії про Холодноярську республіку і взагалі про цю свободу і волю 1917-1921 років. Ну і наостанок, що я хочу сказати, це власне про культурно-просвітницьке значення цього роману. Воно дуже високе, тому що ми, читаючи нього, можемо усвідомити оцей стародавній дух вільного козацтва.
Починаючи від 17-16 століття, закінчуючи драматичними подіями ХХ століття, і зараз в умовах війни, яка розпочалася в 2014 році і свого апогею досягла 24 лютого 2022 року, вона відроджує цю національну самосвідомість України. І найголовніше, що вона дає змогу зрозуміти, що за Україну треба боротися, боротися до останнього. І, як казав Тарас Григорович Шевченко, і повіє вогонь новий з Холодного Яру. Дякую.